Я вчора заручився, тому.
Це ж чудова нагода для святкування.
Заручився? О, мої вітання, дорогий пане Кенлі. Це просто чудово. Нічні яструби Тінґена нарешті звільнені від вічного прокляття одинаків.
Романтична аура поета. Fantastic.
No. What is this?
Hips. Hips. And
What is this best friend?
gay person.
That's what I'm talking about.
Треба запам'ятати.
Знову пишете роман, панно Сіко? Про що цього разу?
Is це місна пела?
Червоне родове прокляття.
Yeah.
Мисливець на демонів закохується в демоницю. Гірко-солодка історія кохання.
Are they best friend with Leonard?
I hope so. <laughs>
I mean, she writes novels, he writes poems. He was a skater boy, she said, see you later, boy.
Yeah. It's kind of, yeah, I think it makes sense.
Yes, this could be you and me.
Ого, вона справді про все подумала. Інтернет-новелам Лоену не вистачає пану Сіко.
You're Leonard. Go away, go away, go away, go away.
No, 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 not me, not me being Leonard. It's you who are Leonard, тому що я не вмію писати вірші, а ти вмієш перекладати тексти пісень, це майже одно й те саме.
No, no! Girl, what the fuck?
Я вмію лише писати.
Що ж твої пісні?
Це не рахується, там немає рими.
Це рахується. Це рахується.
Там нема рими, але там нема рими. Я колись писала, пробувала писати вірші.
Do I look like him?
This is like a piece of shit. I cannot write poems. Я лише романи можу писати.
Me neither.
You can, якщо ти попробуєш, то ти зможеш точно. Я пробувала, мене просто лайно виходить.
Do I look like him? Do I look like him? Be honest with me. And I will shut my mouth.
Ну, якщо чесно, то реально є вайбік. Чуть-чуть. Є таке. Я вловлюю. Якби ти була трошечки більш манерична, оце прям би було 100% попадання. Але оцей flirty вайбік, оця твоя поза, оце все, я вважаю, що Леонард би теж так робив, теж так би позував. От.
Ну і будемо ну, а тепер скажи мені чесно, відповіси мені на питання. Якби ти була чоловіком, ти б оголяла собі трошечки вершок? Ну, в плані отак.
Well, I do this already.
Ну, от все.
Ой, no, I would be as modest as possible. Because I'm a modest person. And I'm very demure. And I'm very mindful.
Угу. Сказала людина, яка звикла ходити в шортах коротких.
What's wrong with that?
Нічого, власне. Просто I'm like the modest person. Я сплю, бляха. В піжамних штанах. І в довгій футболці оверсайзній. I'm the real one modest person. А ти? Ну, я вважаю, що Леонард спить, знаєш, в отих таких шовкових цих халатиках, але, з таким,
Or naked.
так, але з таким, як воно називається, не пух, не цей, такими м'якими, коротше, тут цими обрамовками внизу, на рукавах і ось туночки.
Я поняла.
Отак. І він такий є.
Його халатик лежав. От як ми підвели до цієї шутки. Я думала про це сказати, коли вперше побачила цей халатик, але мені здавалося, що це буде шутка просто на порожньому місці. А от бачиш, як ми підвели.
Ну, well.
Everything is connected.
Я, наприклад, ніколи не засмучую себе, думаючи, а яким би я була чоловіком. І живу щасливо, тому тобі раджу теж так робити.
I'm like, <sighs>
You want this, you want this. You want to have мальчишка в шортиках з великою шляпою.
kind of. No, подожди, no. Ти мене заговорила. You are an evil person.
Радості та здоров'я. Із глибин серця мого б'ють вірші джерелом.
Але писати вірші ви все одно вмієте.
What was that? <laughs> Who moaned?
Не знаю. Комусь там дуже добре стало.
Кенлі та Леонард Рояль залишаються тут, у терені.
Рояль.
Рояль.
Беремо на себе північний.
Мені подобається імена Бібер, Рояль.
А ти сидиш
А як щодо мене?
вдома.
А ти хто?
Серйозно, капітане? Ви про мене зовсім забули?
Можеш піти з нами.
О, от на цьому кадрі я типу така, блін, який же ж Леонард високий, а який же ж Кляйн малюнький, але ця шляпа, типу, він реально компенсує.
Усі кошмари такі. Реальність.
Ви потім зміните Фрая і будете чергувати біля брами Чаніс.
Самотужки?
Chinese?
Не хвилюйтеся, нічого не станеться. Пам'ятайте лиш, щоб ви не почули, не відчиняйте браму Чаніс. Але вона може відчинятися сама.
Це мене не дуже заспокоює.
Бум-бум-бум.
Звіт на цілих 10 тисяч слів?
У бро університетські флешбеки.
Є, це практично половина мінімуму для моєї дипломної роботи. А, ні, так.
It's not that many.
Ну, в моїй голові, мені здається, це дуже багато.
Так багато?
Ну, мені було б впадло писати 10 тисяч слів.
I mean, йому треба написати звідси 2 місяці. Там нормально всього сталося. Одна справа, коли тобі одну справу треба розтягнути на 10к.
А ну,
От.
maybe, maybe, maybe. Але все одно це ж дохера часу, йому це треба вручну писати.
А так у нього на 6 стіль. Хай пише.
Викрадення Еліота. Втрата контролю Рея Бібера. Випадок з магічним дзеркалом Ганаса Вінсента.
<laughs> Бібер.
Більше ніяких аномалій. Більше питань немає, пане Клейне. Ви ж наш надійний новачок.
Ви. Було втручання? Хто за всім цим стоїть? Яка його мета?
Яка музичка.
Угу.
Запис підказки до зілля клоуна.
Зілля клоуна.
Панно Крістіно, мені справді шкода. Пана Моретті сьогодні немає. Ага, пане Моретті, а ви тут?
Доброго ранку.
Воно не таке, як його батько. Це турботливе дитя. Щодня ніжно штовхає мене, наспівує і насвистує, щоб я могла заснути.
Наспівує і насвистує? Воно занадто схвильоване.
The fuck?
Нервовий зрив?
Я не відмовлюся від своєї дитини.
Мегос, будь розсудливою! Дитина шахрая перетворить твоє життя на пекло!
Слава богині! Пане Моретті, я думала, ви прийдете.
Твоє життя на пекло!
Слава богині! Пане Моретті, я думала, ви прийдете лише завтра.
Так і планував. Але мені наснився сон, у якому пан Вінс.
Мені було цікаво, як вони хрестяться.
Лишенько, він виглядає сильним. Що ж мені робити? Головне не поспішати, видивитися інстинкту і зберігати спокій.
Так ти ж в армії служив.
Спершу повідомлю про це капітану. Він тікає? Викличте поліцію. М? Капітане!
Викликати дух потойбічного, що втратив контроль, дуже небезпечно. Тобі може пощастити кілька разів, але так не буде завжди.
Пробачте, я був дещо необачний. Я це запам'ятаю, капітане. Більше такого не повториться.
Ви справжній щасливчик. Здається, у вас є сильний зв'язок з потойбічними та злими силами. За цей короткий час ви зіткнулися з більшою кількістю інцидентів, ніж у нас буває за цілий квартал. Вельмишановний пане Зет. Ха! Схоже, це знову наші старі друзі з Ордену Аврори.
Пане Зет.
22 божих посланці Ордену Аврори названі за літерами алфавіту.
У записнику родини Антигонів ми з Вінсентом не знайшли нічого, окрім вже надісланих вам рецептів зіль провидця, учня та клоуна. Що цей скарб знаходиться на вершині Хорнасіс, а саме в руїнах Королівства Вічної Ночі. І наостанок, шановний пане Зет, я готуюся до дня руйнування і прошу вашої допомоги. Коли настане день руйнування, я принесу в жертву Господу місто Тінґен.
Я переселився в тіло Клейна і завдяки щоденнику імператора Розеля обрав шлях провидця. Імператор Розель хотів обрати шлях провидця, бо голова таємного ордену Заратул був потойбічним високої послідовності на шляху провидця. Що за чортове сплетіння долі?
Поняла?
Коли сьогодні пішов до бібліотеки, Сіріус випадково теж був там. Коли мені знадобився рецепт зілля клоуна, я одразу ж його отримав. До цього ще й усі попередні збіги. Що їх... До цього ще й усі попередні збіги.
Бібер.
Рандомний бівер.
Що і хто за цим усім стоїть? Якщо усе, що я пережив, було спланованою грою,
Леонард. That's why we should kill him.
No.
тоді в моїй долі перший найбільший збіг це. Це. Я повністю засвоїв зілля.
Ауру фармить.
Угу.
Там пофармив, тут пофармив. This is Klein.
Using my super speed, I decided to go clear my head. Then I realized we had done this same silly charade our entire lives. I tried to get my mind off how I was feeling, but I just felt stuck. I began to realize, despite all my powers, each and every citizen of Metro had something I didn't. A choice. Ever since I can remember, I've always had to be what the city wanted me to be. But what about what I wanted to do? Then it suddenly hit me. I do have a choice. I can be whatever I want to be. No one said this hero thing had to be a lifetime gig. You can't just quit either. That's when I got the brilliant idea to fake my death. Copper drains my power.
This is Klein.
Реально.
А це син того, да?
Угу.
Ваш покірний послідовник очікує на ваше пришестя. Переклад Оптиміст. Ролі озвучили. Ей.
This is really scary.
Я так зрозуміла, що дитина, яку носить там та жінка, це є, буде, вони хочуть переродити свого.
Угу. Як йому одиноко на такій великій ліжці спиться.
Родина антигонів. Таємний скарб.
Я зовсім забув про ці сцени. Як це можливо?
Babe, come back to bed.
Захисник не хоче, щоб інші дізналися.
Він не спить в цьому рожевому халатику.
Про це вертикальне око, сповнене таємничих символів?
Подумайте про це. То хто спить?
І там не видно рожевого халатика.
Хто же спить в рожевому халатику?
Хто спить в рожевому халатику?
Тож хто спить в рожевому халатику? Це питання на обговорення. Хто-то точно в ньому спить.